Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закликаю себе і вас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися. Господь, Творець неба і землі, Творець історії, наш Спаситель, я дякую Тобі, що Ти відкрився для нас, відкрив Твоє Слово, яке ми можемо читати і вивчати. Благослови нас сьогодні при вивченні шістнадцятого розділу Об'явлення. Раді Твоєї великої милості прибудь з нами Твоїм Духом Святим, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Продовжуємо вивчення об'явлення книги, книги, яка завершує історію людства, таке книга «Буття», де описаний початок всьому, творінню, гріху, так і в книзі об'явлення буде завершення всього історії, створення нового неба і нової землі, де перебуває правда. І ми підходимо до події, яка називається в Біблії Армагеддонською битвою, яка детально досить описана нам в дев'ятнадцятому розділі, але тут, в шістнадцятому розділі, вона нам показує початок, або показується початок цієї, цієї битви, або приготовлення до самої битви. Як ми вже казали, що е, сам ключ у всього, усієї цієї книги – це в єдиному вірші першого розділу Об'явлення. дев'ятнадцятий вірш. «Отже, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому». Івану було відкрито саме явлення Ісуса Христа, Його образ. Він з ним мав розмову. І тому було сказано йому: напиши, що ти бачив, і потім, що є, саму суть речей. Пошли післання до, до семи церков Малої Азії, в яких описується не тільки стан церков історичних, але весь період церкви на землі, який буде завершений третім розділом. І з четвертого розділу ми бачимо зовсім іншу картину. Присутність Божа, тронна кімната або зал і агнець, який має право розкрити книгу, в якій запечатані суди, або дається йому право на володіння всієї вселенної. І коли він розкриває ці печатки, то звершаються суди Божі на землі. Ми підійшли до шістнадцятого розділу, де суди вказані як виливання чаш ангелами на землю. І навіть остання чаша була сьома вилита на повітря. Але е, суди під цих чаш, вони проходять дуже-дуже швидко, тому що кінець всьому наближується. І сьогодні ми прочитаємо разом з вами з десятого по шістнадцятий вірш. Це де описується п'ята чаша і шоста. А сьому ми візьмемо на наступний раз завершальну. Тому прочитаємо книгу Об'явлення, шістнадцятий розділ, із десятого по шістнадцятий вірш. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престол звірини, і затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики. І Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходили з уст змія, із уст звірини, із уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня, Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій. Блажений, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Коли попередні суди звершалися над землею, то ті, хто живе на землі, могли запідозрити, що це якби природні явища, які звершаються, чи це град, чи, силь, чи це вітер, чи це вогонь, чи щось інше. Але при вилитті чаш ті, хто живе на землі, вони розуміють, що це суд Божий. І тому вони звертаються до Бога після цих чаш, під час цих судів, і не звертаються з покаянням, але для того, щоб сказати прокляття, щоб зневажати Бога, але не для покаяння. І завершальний момент перед тим, як Христос прийде на землю для суду перед тисячолітнім царством, це Армагеддонська битва, Армагеддон, про яку ми читаємо у завершенні цих віршів. Десятий вірш. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престол звірини. Що це про нам говорить? Що звірина або антихрист, він мати буде фізичне місце. Це буде особа, фізична особа, яка наділена владою самого диявола. І тому на цей престол, місце його царювання, буде вилитий суд. Господь покаже, що це Він творець. Одному йому належить слава. Він має право судити те, що він створив, або тих, кого він створив. Тому ця чаша виливається на престол звірини, місто, де він сидить. І який результат цього? Затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики. Детальний опис цього ми будемо читати в наступних розділах, сімнадцятий, вісімнадцятий, падіння Вавилону як фізичного місця, звідки проходить це царювання, або місце зосередження сил лукавого і духовний, який заволодіє всіма народами. Тому тут описується це місце або це царство, де має владу Антихрист. І його царство затьмилося, настала темрява. Суди подібні, вони звершалися в історії над Єгиптом, коли Бог судив цей народ, який неправильно вів себе із народом Божим, які зневажали, вбивали, знущалися над народом Божим. І коли народ покликав до Бога, Господь вилив свої суди і вивів сильною рукою євреїв і з єгипетського рабства. І при такій ситуації у Єгипті Господь простяг, простягував свою руку із судом і так само посилав темряву, яку можна було фізично відчувати. Ми бачимо, що в тринадцятому розділі, де описується Сам Антихрист і його опис в тому, що йому дана була влада від самого лукавого. І дане це царство, і ця слава. І ось тут на це, на це царство виливаються кари, ця темрява. І не тільки в цьому моменті, але були в історії моменти темряви, яку не можна було описати фізичними явищами, природними. Посилання темряви на землю. Ми знаємо, що темрява навіть сталася, коли Христос висів на хресті. І люди зрозуміли, що це не просто природне явище, це Господня рука. В Йоїля описується День Господній як день темноти та темряви, день е, хмари. Люди деколи чекають День Господній, щось особливе. А для, але для тих, хто не коряться Богові, це буде день темноти і темряви. Коли Христос описував прихід свій, не за церквою, але для того, щоб судити в кінці семилітки або великої скорботи, то так само він говорив, що за тих днів по скорботі сонце затьмиться. Тобто перед самим приходом Господа на землю, коли стануть його ноги на землю, буде темрява на землі. В Ісаї шістдесят розділ, другий вірш, так само написано: бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє один Господь. Тільки у Господа правдиве світло. І в об'явленні в книзі ми читаємо про четверту сурму, де вдарено третину сонця, третину місяця, і так само сталася темрява. В дев'ятому розділі, коли випущена була сарана з безодні, то так само затьмилося сонце, і була темрява. Одинадцятий вірш. І Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялися. Ті, хто населяли це царство Антихриста, в них не було покаяння або розкаяння. Вони не каялись в своїх вчинках, але вони зневажали Бога Небесного. Вони знали, від кого це прийшло, і вони не схилили свої коліна перед ним, тому що їхня доля предречена. Господь так сказав, для тих, хто живе на землі. Ми зустрічаємо цю групу людей, які не збираються каятись. Вони свідомо вибрали служіння Антихристу. Вони прийняли печатку. І тому суд Божий йде на цих людей.
В дев'ятому вірші цього самого розділу говориться, після четвертої чаші була спека, і люди не каялися, щоб славу віддати Богу. Такий самий результат тут. Тобто ми бачимо при великій чаш покаяння певного. При інших судах певний момент був, коли люди піднімали свої голови і зверталися до Бога і казали, це від Бога. Віддали славу Богу. Наприклад, одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. Вони віддали славу Богу Небесному. Господь той, хто любить людей. Він все зробив. Він посилав пророків, апостолів, навіть ангела, який летів посеред неба, щоб попередити, щоб люди навернулись і побоялися Бога. Віддали йому славу, визнали його як Месію, як Спасителя, як Творця. Але люди зневажали Бога. І тоді що сталося? Болячки. І в учинках вони своїх не покаялися. Господь дав певний час для покаяння, але цього не сталося з людьми. Вони відкинули Божу милість. Навіть а, в другому розділі об'явлення дано був час для Єзавелі, для пророкині, яка там працювала в тій церкві. І дано було покаятись, що вона покаялась в своїх вчинках, але вона цього не зробила. Шановні слухачі, брати і сестри, коли ми маємо час для покаяння, робімо це. Коли Господь для нас посилає Слово Своє, щоб навернути до себе, або посилає обставини в життя наше, або інші, іншим якимось методом попереджає нам, що нам треба зупинитись в чомусь покаятись, будемо це робити. Господь це робить із милості своїй. дванадцятий вірш. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Єфрат, і вода її висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. Річка Єфрат, велика річка Єфрат, що часто повторюється в Писанні, вона згадується багато дуже раз у Старому і згадується тут, у Новому Заповіті. Це була, якби Єфрат, північні, північно-східні кордони Ізраїлю. Ізраїлю було обіцяна земля, якої були кордони від потоку Єгипетського аж до великої ріки Єфрату. Це було сказано Аврааму, це сказано було народу ізраїльському, як вони вийшли з Єгипта. І ця ріка повторюється п'ять разів. Велика, велика, я потомству твому дам, сказано було Аврааму.
Господь приготовляє шлях. Для чого? Тут написано: приготовте дорогу на схід сонця. І чотирнадцятий вірш цього самого розділу. Для чого? Щоб зібрати їх на війну. Оцих царів, які будуть йти з півночі, сходу, що вони не мали перепони. Бо це досить велика річка, яка тягнеться тисячі кілометрів, починаючи е, з гір Арарату і впадаючи в Аравійське е, море. І ми бачимо, що ця ріка, вона стане на перепоні для тих царів, хто хочуть перейти. І Господь якби допоможе їм, але це буде тільки пастка певна. Коли вони прийдуть в землю ізраїльську, і Господь там звершить над ними суд. Тому ця річка – це те, що зробив Господь. Він висушив її від цієї чаші. І ось з тринадцятого вірша починається приготування. Приготування до великої битви. Але коли ми навіть читаємо опис цієї битви, вона виглядає е, як певне покарання Боже. Тому що такого, як битв в розумінні, як ми зараз бачимо, може не бути, але буде суд Божий. Господь, Він сам зійде, і Він сам буде боротись, і Він сам накаже всі ці, всі ці народи. Але ми бачимо, яким методом Господь збирає ці народи. тринадцятий вірш. «І я бачив, що виходили з уст змія, з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби». Ми бачимо тут цих три особи. Ми бачимо звірину, змія і неправдивого пророка. Ця не свята трійця, цих три особи, які є головний змій древній, і потім звірина або антихрист і неправдивий пророк. Вони будуть діяти разом. Їхній кінець наближається. І ми бачимо кінець звірини або антихриста і неправдивого пророка, він прийде дуже швидко після цієї, після цієї битви. Вони, вони будуть вкинуті в озеро вогняне. Живцем вони будуть вкинуті. І тут написано, що це будуть духи нечисті. Звірина, неправдивий пророк діють разом. І сам диявол. Як він діє? Нечистим духом. Нечистий дух, який вийде, щоб зводити. І він тут показаний як жаби, щось бридке, неприємне на дотик, і тим більше, щоб дивитися на, на, на це. Е, коли диявол буде вкинут, вкинутий в безодню, то там вказаний вірш, що він той, який зводить всі народи. Ми деколи думаємо, що ми досить відважні своєю силою, але ми перед ним не можемо встояти. Він набагато сильніший. З Христом ми є переможці, тому що Він переміг. А Він той, який буде діяти з лукавством і зводити всі народи для того, щоб робити певну е, боротьбу проти Бога піднімати. Але Господь всю цю справу завершить досить швидко. Ми будемо читати це в дев'ятнадцятому розділі. чотирнадцятий вірш. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту. Це духи демонські, оці подібні на, на жаби. Сам апостол Павло писав до Тимофія в своїх посланнях, що в останні дні дух ясно говорить, що від віри відступляться, хто слухає духів. Тобто ми бачимо лженауки, це не просто видумка людська, але це духи нечисті, які стоять за цим. І тому цей метод використовує лукавий, щоб цю справу зробити. Але пам'ятаємо, хто є над ним. Нічого він не може зробити без волі Божої. В історії багато робили справ або ознаки, щоб зводити людей. Навіть ось ми читаємо в тринадцятому розділі Об'явлення, де нас Іван знайомить з Антихристом, то вказано на те, що цей лжепророк або звірина, яка виходить е, із землі, та тут навіть написано звірина із землі, то вона буде чинити ознаки, тобто лжепророк. Навіть вогонь зводити з неба. Пам'ятаєте, коли потрібно було звести Ахава, щоб він загинув, і там, якби пророку було відкрита нарада на небі. І сам Господь говорить, хто намовить мені, хто намовить Ахава, що він пішов і загинув там. І вийшов один з духів і сказав, я вийду і стану духом неправди у вустах пророків. Коли людина попущена Богом через свій непослух, впертість, то вона може бути зведена цими духами. І тут говориться нам прямо про те, що ці духи будуть зводити царів Всесвіту, усього Всесвіту, тобто всієї Вселеної, для того, щоб е, судити або прийти на битву.
В історії людства завжди люди повставали проти Бога. Псалом другий про це говорить, що земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа. Ми можемо собі уявити це повстання, коли люди звичайною зброєю земною повстають проти Бога, щоб воювати. Але Господь посміється, Він зруйнує їхню раду. Про те, що буде відбуватися ця війна, велика війна, великого дня Вседержителя Бога, про це говорив навіть пророк Йоїль. Третій розділ, там з другого по четвертий вірш написано: «Зберу всі народи, зведу їх у долину Йосафата, вчиню суд над ними». Захарія подібно це говорить про цю саму подію. чотирнадцятий розділ з першого по третій вірш. «І зберу всі народи до Єрусалиму на бій». Я не буду зупинятися, вертатись в ці пророчі книги, повторювати, коли ми будемо читати про саму битву, ми звернемо увагу на, на ці пророцтва. п'ятнадцятий розділ. «Ось іду, немов злодій. Блажений, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його». Господь каже, що цей великий день, він станеться раптово, як злодій, неждано, не будуть люди чекати цього. Господь говорить через пророків, що будуть говорити мир та безпека, і раптово прийде на них загибель. Коли будуть заключати певні мирні договори, і Господь каже, цього не станеться, станеться те, що заплановано в мене. Тому Він попереджає, блажений, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. Я йду як злодій. Цей вираз використовується багато раз в Писанні і в Новому Заповіті. І сам Христос сказав, що день Господній прийде, він прийде як злодій. Якби господар знав, у якій годині прийде, то він би пильнував. В об'явленні до, до Сард було сказано: я прийду вночі, мов злодій, я найду на тебе як злодій вночі. Тобто тоді, коли саме найменше чекають. Луки, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. «Будьте подібними до людей, що очікують пана свого, що вертається з весілля». Тобто момент раптовості, коли люди найменше чекають. Апостол Павло пише до Солунян, перше післання, п'ятий розділ, другий вірш. «Прийде день Господній так, як злодій вночі».
Друге Петра, третій розділ, десятий вірш. День Господній прибуде, як злодій вночі. Це повторюється багато раз. Ми повинні, християни, пильнувати. Наша наступна подія – це прихід Ісуса Христа, щоб нас забрати, піднесення церкви. Перед всіми цими судами, я так вірю, базуючись на книгу об'явлення, що церква буде забрана. Господь не, не залишить свою наречену один на один або над, з Антихристом. Господь візьме її. І цю подію ми чекаємо. Вона станеться так само раптово. Ми повинні бути готовими. Воно не, не має ця подія застати нас зненацька. Але ми маємо чекати. І шістнадцятий вірш. «І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон». Ми бачимо цих нечистих духів, які працюють на весь всесвіт, щоб звести народи, військо в одне місце. І куди вони прийдуть? В Армагеддон. Тобто місце гора, гори Мегідо і долина, яка перед нею. Це місце знайоме з історії. Це приблизно шістдесят миль на північ від Єрусалиму, де відбувалися вже битви. Битва Девори і Варака з хананеями, Гедеона з мадіянітянами. Навіть сам Наполеон, який був в тих місцях, він казав, що це ідеальне місце для бою, для великої битви, яка відбудеться. І ця битва буде судом Божим над народами. До цієї битви будуть закликані або запрошені навіть птахи небесні на велику вечерю. Тобто буде стільки вбитих, що птахи будуть там літати і знищувати, поїдати ці трупи. Шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, в кожному цьому розділі цієї книги для нас є попередження. Для нас тих, які чекають приходу, Писання каже, якщо ви бачите, що все це наближається, підніміть ваші очі. Тому що ваше визволення наближається. А для тих, хто не пізнали Бога, це будуть жахливі дні на землі, коли земля буде фізично знищуватись Творцем. Чому? По причині гріха тих, хто живе тут на землі. А потім настане тисячолітнє царство, після якого знову буде повстання, і потім буде покарання, суд Білого престолу, і наступить вічність. Вічність прекрасна в небі з Богом. Хай Господь благословить кожного з вас чекати приходу Господа. Не приходу Антихриста, про якого тут він описаний, але приходу Господа, який вибавить нас із цієї землі. А зараз подякуємо Богу, звершимо молитву. Амінь.
Господи Боже, Твоє ім'я благословене. Ти дивний в Твоїх планах, Ти Господь, Ти скеля, Ти твердиня. Я дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти підняв на Твої висоти. Ти дарував Твою благодать, Ти послав Твоє милосердя. Ти Бог і Спаситель. Господи Боже мій, Тобі одному належить слава. Навіть в Твоїх судах Ти абсолютно справедливий і чистий. Твої суди вічні. Дай нам ходити в страху перед Тобою і в чеканні Тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.